Дистанційне навчання замість заочного чи вечірнього. Кабінет міністрів України підтримав законопроєкт, який запроваджує кардинальні зміни в системі вищої освіти. Зокрема, законотворці пропонують з наступного року скасувати заочну форму навчання. Її замінять дистанційною, яка за період війни та пандемії виправдала себе як більш ефективна. Про це повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий на своїй сторінці у Фейсбуці. Також, за його словами, студенти, що навчаються за контрактом, зможуть регулювати терміни здобуття освіти. Наприклад, пришвидшити навчання і дістати ступінь бакалавра за три роки замість чотирьох, чи навпаки отримати диплом після шести років у виші. Крім того, здобувачі вищої освіти обиратимуть спеціальність після першого чи другого курсу, а перед цим опановуватимуть загальні предмети, які й допоможуть їм визначитися з майбутньою професією. Уряд передав цей законопроєкт на розгляд Верховної Ради. Аби зміни набули чинності, їх мають підтримати більшість депутатів Верховної Ради і підписати президент України.